Івано-франківці декларують власні доходи. Понад півтисячі людей уже відзвітували в міській податковій інспекції про минулорічні заробітки і майновий стан загалом. З них понад дві сотні людей претендують на податкову знижку, в основному за навчання, іпотечне кредитування та недержавне пенсійне страхування.
По підсумках декларування задекларовано один і два мільйони доходів до сплати і громадянам нараховано до повернення двісті двадцять тисяч гривень.
Особливість цьогорічної кампанії декларування – звітувати про власні доходи в податковій інспекції можна також в мережі інтернет. Таким прогресивним методом спілкування з Де Пе Ес уже скористалися понад сотню декларантів. Електронні ключі для цього їм заздалегідь надали в податковій інспекції, причому безкоштовно.
З одного боку, податкові інспектори і фахівці податкової інспекції готові надати всі консультації, відповіді на всі запитання, які виникають у громадян. А з другого боку, громадяни повинні мати певний рівень податкової культури і також усвідомлювати, що їм необхідно прийти до податкової інспекції і задекларувати свої доходи.
Деклараційна кампанія поступово виходить на фінішну пряму. Відтак податкова нагадує, граничний термін подання річної декларації про майновий стан і власні доходи – тридцяте квітня. Претенденти на податкову знижку можуть відзвітувати в органах Де Пе Ес упродовж року. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.